Доброго дня, шановні глядачі! Перш ніж ми зануримось у дійсно приголомшливі новини, що стосуються кожного з нас, хто вже має солідний стаж або готується до пенсії, дозвольте мені дізнатися, з якого куточка України ви дивитесь це відео. Напишіть, будь ласка, своє місто в коментарях, адже ми працюємо для вас, і для мене важливо розуміти географію нашої спільноти. Сьогодні ми розберемо найгостріші та найважливіші зміни, що офіційно стартують з 1 лютого і які вже викликали справжній шквал запитань та емоцій. Адже тема нашого сьогоднішнього обговорення звучить дійсно гучно. Офіційно з 1 лютого роздача 2000 гривень через Дію, нові виплати ВПО та правда про пенсію 25 тисяч гривень. Звучить інтригуюче, чи не так? І я, як ваш юрист у сфері пенсійного права, тут, щоб розвіяти міфи, підтвердити факти та дати чіткі інструкції. Почнемо з тієї новини, що вже облетіла мережу і викликала чимало надій. Скринінг 40+ та обіцяні 2000 гривень на картку. Про що йдеться? Держава нібито готова надати кожному українцю, кому виповнилося 40 років і більше, цільову виплату у розмірі 2000 гривень. Звучить як манна небесна, чи не так? Особливо для тих, хто вже давно не проходив комплексного обстеження через брак коштів або часу. І ось тут криється ключова деталь. Ці гроші цільові. Це не просто роздача на будь-які потреби, як іноді інтерпретують цю новину. Їх можна витратити виключно на проходження медичного огляду, на аналізи, на консультації лікарів, тобто на те, що пов'язане зі збереженням та покращенням вашого здоров'я. Ви не зможете використати їх на продукти, на комунальні послуги чи на подарунки онукам, хоч як би цього хотілося. Механізм отримання, на перший погляд, здається простим і сучасним. Через 30 днів після вашого 40-го або будь-якого наступного дня народження до застосунку «Дія» має надійти відповідне сповіщення. Ви підтверджуєте свою участь, і гроші зараховуються на спеціальну картку. Але що робити, якщо у вас немає смартфона або ви не користуєтесь Дією? Адже серед нашої аудиторії чимало людей поважного віку, для яких сучасні гаджети та застосунки – це щось далеке та незрозуміле. І тут держава передбачила вихід. Ви можете оформити спеціальну картку в банку, а потім працівник ЦНАПу допоможе вам подати заявку на отримання цих коштів. Моя рекомендація – не зволікайте, якщо вам вже за 40 і ви потребуєте медичного обстеження. Спробуйте скористатися цією можливістю. Це не панацея від усіх проблем зі здоров'ям, але це крок, який може допомогти виявити певні ризики на ранніх стадіях.
Бо ваше здоров'я – це ваш найцінніший актив, іноді навіть дорожчий за будь-які пенсійні виплати. Тепер перейдемо до наступної важливої теми, що стосується внутрішньо переміщених осіб і особливо їхніх дітей. Це дійсно знакова подія, адже повертають виплати на дітей ВПО. Мова йде про 3 тисячі гривень на оренду житла для кожної дитини, яка має статус внутрішньо переміщеної особи. І це не просто повернення виплат, а й певні досить лояльні умови, що мають суттєво полегшити життя багатьох сімей. Найголовніша умова, що відрізняє цю виплату від багатьох інших соціальних допомог, вона не залежить від доходів родини. Це означає, що навіть якщо батьки працевлаштовані отримують заробітну плату, на кожну дитину все одно буде нараховано ці 3 тисячі гривень. Це величезна підтримка, адже ми розуміємо, як не просто виживати, коли ти мусиш орендувати житло, а ціни на нього постійно зростають. Проте є один дуже важливий нюанс, про який не можна забувати. Автоматично ці виплати не нарахують. Вам доведеться заново подати пакет документів. Так, це може бути додатковим клопотом, чергами, збиранням довідок, але це той випадок, коли ваша активність напряму впливає на добробут вашої дитини. Не пускайте цю справу на самоплив, обов'язково зверніться до відповідних органів. Адже минулого року ми бачили, як багато людей втратили право на виплати через незнання або несвоєчасну подачу документів. Крім того, для ВПО зріс поріг доходу. Якщо раніше він становив 9 444 гривні, то тепер його підвищили до 10 380 гривень. Це означає, що значно більше людей тепер матимуть право на отримання різноманітних видів допомоги. Це важливий крок назустріч тим, хто опинився у скрутному становищі, і є свідченням того, що держава намагається адаптувати соціальні норми до реалій економічного життя. Але, знову ж таки, стежте за змінами, консультуйтеся з фахівцями, адже юридичні нюанси завжди можуть змінити ваше право на ту чи іншу допомогу. До речі, говорячи про фінансові зміни та очікування, хочу запитати у вас, шановні глядачі, чи стикалися ви у вашому місті, яке ви назвали на початку відео, або серед ваших знайомих із ситуаціями, коли обіцяні державою виплати чи компенсації виявлялися на практиці значно складнішими для отримання, ніж здавалося на перший погляд? Чи, можливо, ви були свідками того, як люди втрачали право на допомогу через незнання нових правил чи зміни у законодавстві? Поділіться своїм досвідом у коментарях, адже ваша історія може допомогти іншим бути більш обізнаними та уникнути подібних помилок.
Ваші коментарі – це не просто думки, це реальні кейси, які допомагають усім нам краще орієнтуватися у складному світі законодавчих змін. А тепер переходимо до найцікавішого, до того, що викликало чи не найбільший ажіотаж та тисячі питань у моїй практиці. Правда про пенсію 25 тисяч гривень. Давайте розвінчаємо фейки раз і назавжди. Останнім часом в інтернеті з'явилося багато заголовків, що обіцяють мінімальну пенсію у 25 тисяч гривень. Звісно, такі цифри звучать просто фантастично, особливо в умовах наших реалій. І багато пенсіонерів, що вже багато років живуть на межі виживання, з надією чіпляються за ці новини. Але реальність, на жаль, там значно суворіша. Те, про що пишуть там, це лише законопроєкт за номером 14330, поданий одним із депутатів. І скажу вам відверто, як юрист, який розуміє бюджетні процеси та реалії нашої економіки, жодних шансів на його прийняття немає. Наш державний бюджет просто не витягне такі витрати. Подібні ініціативи, хоч і звучать привабливо, часто є не більше, ніж політичним піаром, спробою привернути увагу, не маючи реального підґрунтя для втілення. Був також інший проект, наприклад, від пані Тимошенко, який пропонував підняти мінімальну пенсію до 7544 гривні, причому поетапно. Але це теж поки що лише проект, а не закон. Важливо пам'ятати, не вірте заголовкам, що кричать про фантастичні суми. Вірте лише підписаним законам, що пройшли всі етапи розгляду, були проголосовані та опубліковані в офіційних джерелах. Все інше – це лише проєкти, наміри або відверті спекуляції. Будьте пильними, перевіряйте інформацію, звертайтеся до офіційних джерел або до юристів, які зможуть надати вам достовірну інформацію. Адже віра у нездійсненні обіцянки може призвести лише до розчарування. Але є і хороші, а головне – реальні новини. Готуємось до березневої індексації пенсій. Вже точно відомо, що індексація буде проведена з 1 березня. Це не обіцянки, це запланована урядом та пенсійним фондом подія. Орієнтовний відсоток підвищення очікується на рівні від 12 до 15%. Ця цифра формується на основі показників інфляції та зростання середньої заробітної плати за минулий рік. Середнє підвищення очікується на рівні 1 тисячі гривень, особливо для тих пенсіонерів, чия середня пенсія становить близько 6800 гривень. Звісно, це не 25 тисяч гривень, але це реальне збільшення, яке відчує більшість пенсіонерів і яке хоч частково компенсує зростання цін. Проте, як завжди, є й категорії, які, на жаль, пролітають повз цю індексацію. Це стосується тих, хто вийшов на пенсію у 2023, 2024 або 2025 роках. Їхні виплати вважаються відносно свіжими, тобто вже враховують останні показники заробітних плат та інфляції, тому для них індексація не передбачена.
Це правило, яке застосовується вже кілька років, і воно спрямоване на те, щоб збалансувати пенсійну систему. Крім уже озвучених ключових змін, з 1 лютого набрали чинності ще кілька важливих моментів, які можуть опосередковано стосуватися пенсіонерів або їхніх родин. Наприклад, зросла ціна на апостиль документів, що необхідні для виїзду за кордон або для оформлення документів у інших країнах. Тепер вона становить 670 гривень. Приємний бонус – завдяки цифровізації весь процес тепер відбувається в електронному реєстрі, і виготовлення апостилю займає значно менше часу – всього від 2 до 3 робочих днів. Це значно спрощує процедуру для тих, хто має родичів за кордоном або сам планує поїздки. Зміни торкнулися і державної програми «ЄОселя». Введені нові обмеження по площі житла, тепер це 52,5 квадратних метрів на одну особу з можливістю додаткового збільшення на 20 квадратних метрів для родини. Для пенсіонерів це може бути важливо, якщо вони планують допомагати своїм дітям чи онукам у придбанні житла за цією програмою. Деталі краще уточнювати безпосередньо у банківських установах, що працюють з ЄОселею, адже умови можуть бути доволі специфічними. І нажаток, але не менш важливо, продовження воєнного стану. Він офіційно продовжений до 4 травня 2026 року. Це означає, що всі особливі норми законодавства, що діяли під час воєнного стану, продовжують свою дію. Це стосується і трудових відносин, і соціальних виплат, і багатьох інших аспектів життя, що безпосередньо впливають на пенсіонерів та їхні родини. Тому будьте готові до того, що деякі обмеження чи особливості функціонування державних інституцій залишатимуться актуальними ще тривалий час. Підсумовуючи, хочу наголосити, у сучасному світі інформації, особливо в наш неспокійний час, критично важливо бути поінформованим, але водночас критично ставитися до всього, що ви чуєте та читаєте. Не дозволяйте фейкам та неперевіреним обіцянкам викликати у вас зайві надії чи розчарування. Ваша пенсія, ваші соціальні виплати – це ваше законне право, і ви повинні знати, як його захистити та як отримати все, що вам належить. Завжди перевіряйте інформацію на офіційних ресурсах, звертайтеся за консультаціями до юристів, до пенсійного фонду, до центрів надання адміністративних послуг. Лише так ви зможете уникнути помилок та відстояти свої інтереси. Ми бачимо, що зміни в пенсійному та соціальному забезпеченні відбуваються постійно. Деякі з них дійсно покращують ситуацію, надаючи додаткову підтримку певним категоріям громадян. Інші ж – це лише нереалістичні обіцянки, які сіють зерна надії, але не мають під собою жодного реального підґрунтя. Головне, що ви можете зробити для себе, це бути проактивними, задавати питання, шукати правду та вимагати виконання обіцянок. Це ваше право, І ви заслуговуєте на гідну старість. Тож скажіть мені чесно, після всього почутого, чи відчуваєте ви, що розтяжка 2 тисячі гривень від держави – це справжня турбота про ваше здоров'я, чи лише чергова спроба залатати діри в системі, не вирішуючи головних системних проблем наших пенсіонерів? Ваша думка для мене дуже важлива. Чекаю на ваші коментарі під цим відео. Дякую за увагу.